Вітаємо вас, шановні радіослухачі!
І запрошуємо послухати черговий випуск радіожурналу «Слово».
Сьогодні в радіожурналі
Як ми говоримо з порад Олександра Пономарева,
Мати і матір, чи нормативним є слово матір у називному відмінку?
слово «мамо» великеє найкращеє слово.
Коли мене питають, любиш ріки, річки і річечки і потічки? Відмовчуюсь. Вони в мені навіки, а для мого народу навіки. Коли мене запитують, народу, чи можеш прислужитись, як і де, мовчу. На ясні зорі, тихі води, хай випадкове слово не впаде. Коли мене питають, рідну мову чи зміг би поміняти на чужу, моя дружина сину колискову співає тихо. Краще не скажу. Коли мене питають, Україну, чи зможеш ти забуть на чужині, кричу, кладіть отут у домовину живим однаковісінько мені.
Вірші Володимира Підпалого про рідну мову і рідну землю відкрили наш радіожурнал. Хай вони нагадають усім, хто знав цього хорошого поета, світлу, чесну, порядну людину, що в ці травневі дні йому виповнилося б сімдесят. Згадаймо його добрим словом, адже людська пам'ять є продовженням наших земних днів.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
Як ми говоримо з порад Олександра Пономарева.
У людей, що цікавляться культурою мови, часто виникає запитання, як треба перекладати з російської активні дієприкметники «вишестоящий» та «ніжестоящий».
Питання цілком слушне, бо пропоновані словниками нібито українські відповідники вище стоящий і нижче стоящий не витримують жодної критики ні з погляду фонетики, ні з погляду морфології сучасної української літературної мови. Їх нав'язано нашій мові в часи, коли треба було максимально наближати її до російської. Деякі юристи посилаються на те, що ці слова, мовляв, стали термінами, тому їх замінювати ніяк не можна. Такі юристи протягли в терміни і слово «пошліна» замість нормальних українських мито і збір. Відтіснили на задній план правничий термін «оборонець», замінивши його словом «захисник», бо це ближче до російського «защитник». Тепер настав час нормалізувати зросійщену українську термінологію, зробити її по-справжньому українською. Замість незграбних і непотрібних росіянізмів «вищестоящий» та «ніжестоящий» варто вживати форми вищого ступеня прикметників «вищий» і «нижчий», як це робиться в багатьох європейських мовах.
Під впливом російського «отмінять» недоречно вживають в українській мові слово «відміняти», «відмінювати», яке означає робити щось або когось іншим, змінювати. Без первісних тілець природа могла б самовільно, не потребуючи праці, усе відміняти на краще. Микола Зеров. Тепер я наче трохи натуру відмінила, Леся Українка. Але сопілки й тамбурини глухий одмінюють мотив. Максим Рильський. На позначення поняття визнавати, оголошувати щось недійсним, незаконним, припиняти дію чогось, використовуємо слово «скасовувати» та його похідні. Скасовувати закон, указ, вирок, заняття. Наприклад, коли б уряд про це довідався, він міг би скасувати самий цех за таку постанову. Зінаїда Тулуб. Заняття в гімназії на цей день були скасовані. Юрій Смолич. Звістка про скасування життя і слова була мені сумна не тільки з загальних, але й з особистих причин. Леся Українка.
Не прикрашають сторінок навіть найліпших видань слова, вжиті не у властивому